Ви мусите спробувати цей надзвичайний пиріг «Три молока», який ділиться на ідеальні порційні тістечка. Оригінальна назва цієї смакоти – Tres Leches, і придуманий він був в Нікарагуа. Сьогодні дуже популярний в Латинській Америці та США. Він дійсно містить три молока – звичайне, згущене та вершки. Ці тістечка, буквально просочені молоком, мають неповторну текстуру та унікально чудовий смак. Раджу від всього свого гурманського серця. Почнемо з бісквітної основи. Розбиваю 5 яєць і чистими руками відділяю жовтки від білків. Мені такий метод найзручніший. Білки поки що відкладаю, а до жовтків додаю 200 г цукру та щедру дрібку солі. Туди ж одну чайну ложку ванільного екстракту. Міксером все збиваю до світлішого кольору та вливаю туди 80 мл молока. Беру 125 г борошна, додаю до нього 1,5 чайної ложки розпушувача та просіюю їх разом до миски. Збиваю до однорідного стану, вимішую лопаткою. Чистими та сухими насадками для міксера збиваю білки до білого та пишного стану, але не до стійких піків, білки мають залишитись рідкими. Змішую білки з тістом, загальна маса буде рідкою. Виливаю її до форми розміром 20 на 20 см. Форма вистелена папером для випікання. Випікатиму бісквіт від 25 до 30 хвилин при 180 градусах, до сухої зубочистки та дуже рум'яного верху. Після випікання викладаю на решітку для охолодження. Через 10 хвилин знімаю папір та залишаю до повного остигання. Тим часом готую суміш для просочення. Для цього з'єдную 200 г згущеного молока та 300 мл холодного молока. Все перемішую. Перекладаю охолоджений бісквіт знову до форми та рівномірно просочую його молоком за допомогою ложки. Якщо вам здається, що молока забагато, то не переживайте, його саме стільки, скільки має бути. Бісквіт його чудово вбере. Накриваю фольгою або плівкою та відправляю пиріг до холодильника мінімум на 20 хвилин. Тепер беру холодні вершки для збивання. Нам потрібно 300 грамів та 40 грамів цукрової пудри. Збиваємо до густого стану та стійких піків. Викладаємо вершки на пиріг та рівномірно розгладжуємо ложкою.
Кулінарним шпателем чи ножем ділимо пиріг прямо у формі на 9 рівних квадратиків. Поверх вершків можна викласти різноманітні свіжі фрукти для кислинки. В мене була малина та лохина. І ось тепер момент істини. Довершене порційне тістечко «Три молока» готове до споживання прямо після приготування або в наступні декілька днів. Воно таке красиве і таке смачне, ідеальна волога та просочена текстура, ніжний молочний смак, кислинка від фруктів. Це справді чудовий пиріг, який незаслужено непопулярний в Україні. Зробімо його відомим. Для цього кладіть вашу вподобайку, пишіть коментар на 7 слів, підписуйтесь на канал та діліться цим рецептом з вашими друзями. Всім смачного!